Впродовж великого переселення народів і до кінця VII століття слов'яни розселились по Східній Європі, зайнявши обширні території. Серед інших вони зайняли землі в басейні річок Вісла та Одер. А за однією з теорій, слов'яни розселялись по Європі саме з цього краю. Ті ж слов'яни, що проживали на цих територіях, протягом наступних століть почали формувати єдиний народ – поляків. В основі польського народу лежить 6 великих слов'янських племен, а також близько двох десятків менших. Це був період історії, коли вони ще не лишали писемних згадок про себе, а тому про них ми часто дізнаємося з легенд. Серед таких легенд була популярна історія про засновника польського народу Леха. Він мав молодших братів Чеха і Руса, які заснували сусідні слов'янські народи – чехів та русинів. З ім'ям Леха також пов'язана й легенда про виникнення польського герба. Коли він відправився на пошуки батьківщини для свого народу, то дорогою зустрів білого орла. На тому місці Лех заснував місто Гнєзно, а білий орел дотепер знаходиться на гербі Польщі. Від імені Леха також в легендах виводили іншу назву поляків – ляхи. Щоправда, зараз більшість дослідників вважають, що це слово пішло від племені лендзяни, одна з назв якого звучала як лехіти. Вони якраз жили на кордоні з русинами, і назва цього племені поширилась на увесь польський народ. До легендарних польських правителів також відносяться князь Крак, який у легендах вважався засновником міста Краків, і князь Візимир, що привів слов'ян на береги Балтійського моря та розбив датчан. Легендарним також є походження і реальної в історії династії П'ястів. Її засновник П'яст був простим селянином, але дуже щедрим. Легенда оповідає, як одного разу він віддав останню їжу, щоб нагодувати монахів. За такий вияв щедрості йому або ж його сину, в іншій версії, дарували князівську владу, а їхні нащадки отримали божественне право на об'єднання польських племен. Довгий час серед цих племен наймогутнішими були вісляни, що жили у верхів'ях річки Вісла. Про них згадував відомий грецький місіонер Мефодій, коли відвідував Чехію. Він жалівся, що вони, язичники, нападали на християнські землі і що він пропонував віслянському князеві прийняти християнство. Але в довготривалій боротьбі з сусідніми племенами вісляни були знесилені, і наприкінці IX століття їх підкорили правителі Великої Моравії. Допоки на берегах Вісли племена віслян платили данину у Велику Моравію, на берегах Одеру розвивалось плем'я полян. Оскільки саме це плем'я закладе основи державності, від його назви і піде назва польського народу та країни Польщі. Полянами правила династія П'ястів. Перші правителі цієї династії були напівлегендарними, і підтвердити чи спростувати їхнє існування історики не можуть. Відомо, що вони підкорили своїй владі навколишні дрібні племена і значно посилили могутність полян. Першим підтвердженим в історії правителем полян став князь Мешко І.
Йому же судилось стати засновником польської держави. Через сукупність джерел достеменно невідомо, в якому саме році почав правити Мешко І. Приблизною датою вважають 960 рік. Першим підтвердженим епізодом його правління стало прийняття християнства в 966 році. Мешко І також провів військову реформу. Він створив власну князівську дружину в 3000 воїнів, достатньо забезпечених зброєю та обладунками. Таке професійне військо дозволяло йому не тільки підкорити решту польських племен, а й також оборонятись від загарбників із сусідніх країн. Ще на початку свого правління Мешко підкорив сусіднє плем'я Мазовшан. В 967 році він здійснив перший похід на береги Балтійського моря, а до 972 року остаточно підкорив племена поморян. Саме від цього племені походить етнічна група поляків, відома під назвою Кашуби, що нині живуть у північно-західній Польщі. Але на ці землі вже в той час висували свої претензії німці. Саксонський маркграф Одо виступив проти полянського князя. Армії зустрілись при Цедині, і в тяжкій битві князь Мешко зумів відбити вторгнення німців. Розуміючи, що довго протистояти німцям він не зможе, Мешко змушений був примиритись з імператором Отоном І, а також почати платити данину. Мир з німцями дозволив Мешку зосередитись на подальшому об'єднанні польських племен. Проблемою слугувало те, що племена на півдні платили данину сусідній Чехії, яка була уламком колись могутньої Великої Моравії. А тому Мешкові довелось розпочати тривалу війну з чехами, в якій він, тим не менш, переміг. До 985 року Мешко підкорив Сілезію, а до 990 року зайняв землі віслян. Так, полянський князь Мешко І об'єднав усі польські племена і став засновником та першим правителем Польщі. Землі, де проживали поляни, що були основою польської держави, адже сама держава була названа на їхню честь, стали називатись Великою Польщею. На противагу їм, землі віслян, куди польська держава прийшла останньою і де вплив полян був найменшим, в майбутньому отримає назву Малої Польщі. По смерті Мешка І владу отримав Болеслав І Хоробрий. Ще при своєму батькові він командував його військами, брав участь у походах, де відзначився хоробрістю, за що й отримав своє прізвисько. Щоб не допустити розпаду молодої держави, він в першу чергу вигнав свою мачуху і її синів, що претендували на окремі володіння в Польщі. Після цього Болеслав почав укріпляти свою державу. В першу чергу він унезалежнив польську церкву завдяки створенню Гнєзненського архієпископства, що відтепер було незалежним від німецької та чеської церков. Надалі на переговорах з імператором Отоном III, що пройшли у Гнєзно, Болеслав домігся, аби Польща не платила данину німцям.
Після цього Болеслав почав карбувати власну монету, що остаточно закріпило незалежність Польщі. Коли в сусідній Чехії почалася міжусобиця, Болеслав Хоробрий вирішив нею скористатись, аби розширити володіння. В 1003 році він навіть захопив Прагу і проголосив себе чеським князем, але сил утримати Чехію мав недостатньо, і тоді Болеслав вирішив посадити свого ставленика на чеський престол. У боротьбі за ці землі знову зійшлися інтереси поляків та німців. Війна затягнулася надовго. Обидві сторони по декілька разів робили походи на свого противника, але не зуміли закріпити за собою захоплені території. Тільки в 1018 році сторони підписали мир, згідно якого Чехія підпадала під владу імператорів, а Польща отримувала лужицькі землі. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. По закінченню війни з німцями Болеслав звернув увагу на схід. На Русі якраз почалася війна за престол між синами Володимира Великого. Тоді Болеслав вирішив допомогти своєму зятеві, князю Святополку, і в 1018 році вирушив похід на Київ. По дорозі, у битві на річці Буг, він розбив руські війська, а потім з легкістю захопив Київ, де посадив правити Святополка. З Києвом пов'язаний ще один символ Польщі. За легендою, Болеслав Хоробрий, в'їжджаючи в місто, зробив своїм мечем заруб на його воротах. Меч від цього защербився й отримав назву «Щербець». Меч «Щербець» в майбутньому стане символом польської державності, і з ним будуть коронувати усіх польських королів. Вертаючись назад, Болеслав приєднав до Польщі червенські землі. Це стало єдиним досягненням цього походу, адже Святополк не зумів надовго утримати владу на Русі. Останнім досягненням Болеслава стало отримання корони з Риму. Коронували його вже незадовго до смерті, але відтоді Польща стала називатись королівством. Попри вищий статус влади короля, це її не врятувало від міжусобиці по смерті Болеслава Хороброго. Внаслідок цієї війни Польща розпалася, а сусіди, підтримуючи то одну, то іншу сторону у війні, почали загарбувати польські землі. Особливо важким для Польщі було втручання Чехії, адже чеський князь Брестислав І не тільки захопив Сілезію, а й також спалив Гнєзно. Тільки внукові Болеслава Хороброго Казимиру І вдалося об'єднати Польщу, за що він отримав прізвище Відновитель. Молодість Казимир провів у вигнанні, але в 1039 році повернувся на батьківщину. Він зайняв Велику та Малу Польщу і переніс столицю зі зруйнованого Гнєзно до Кракова, що надалі буде польською столицею до кінця 14 століття.
Надалі Казимир намагався повернути усі польські землі. В 1047 році він приєднав Мазовію, а ще через 3 роки відбив Сілезію у чехів. Його сини продовжили цю політику. Король Болеслав II повернув Польщі червенські землі, а також вів активну зовнішню політику, допомагаючи отримати владу своїм союзникам на Русі, Чехії та Угорщині. У внутрішній політиці він проводив реформи централізації, що викликало конфлікт з краківським єпископом Станіславом та його подальше вбивство за наказом короля. Через це проти короля підняли повстання, і Болеславу II довелось тікати з країни. А в Польщі виникла легенда, що понівечене тіло єпископа Станіслава відновилось перед його похоронами, тому він став святим покровителем Польщі, адже неважливо, яке лихо станеться з країною, вона відновиться так само, як і тіло святого Станіслава. Брат Болеслава II, Владислав І Герман, почав правити після вигнання брата. Уже за його правління проявились проблеми, які незабаром викликали у Польщі серйозну кризу. Від Польщі відділились червенські землі, і там владу взяли руські князі. Проти самого Владислава бунтували і місцеві правителі, і власні сини. Ще більше проблем приніс краківський воєвода Сецех, який мав таку могутність, що карбував власну монету. Інтригами він також намагався здобути королівську владу. Усе це ставило під загрозу цілісність Польщі. Зрештою, в 1100 році Польща знову розкололась. Але розділена країна прагнула до об'єднання, і через 9 років князь Болеслав III Кривоустий знову об'єднав польську державу. Через це розпочалася війна з німцями, і імператор Генріх V, що підтримував князя Збігнєва, брата Болеслава III, напав на Польщу. Уже на початку похід Генріха не задався. Фортеці у Сілезії не здавались йому. Особливо відзначились оборонці Глогова, які відбили всі штурми і не пустили німців в місто. Зрештою, ослаблене німецьке військо зустрілося із поляками на Пшеполі, де Болеслав III з легкістю розбив загарбників. Після своєї перемоги Болеслав III зосередився на розширенні межі Польщі. Внаслідок декількох походів він до 1130-х років завоював померанські землі і навіть здійснив похід на острів Рюген, однак не зміг закріпити володіння ним. Перед своєю смертю король Болеслав III розділив королівство між своїми 5 синами, найстарший з яких мав лишатись королем, а молодші брати мали йому підкорятись. Але щойно Болеслав III помер, його сини пересварились і почали воювати між собою, по черзі змінюючи один одного на престолі.
Зрештою, в 1202 році, по смерті Мешка III Старого, Польща остаточно розпалася на декілька князівств, основні з яких були Великопольща, Малопольща, Сілезія та Мазовія. Але, як свідчить легенда про святого Станіслава, яке лихо не сталося би з Польщею, вона завжди відновиться. У період роздробленості Польщу переслідували проблеми. В 1226 році мазовецький князь Конрад І запросив до себе тевтонців для боротьби з балтійським племенем прусів. І хоч тевтонці цим активно займались, вони так само активно висували претензії на польські землі. А створивши власну державу на берегах Балтійського моря, почали воювати з Польщею і несли загрозу знищення польської держави вкрай допоки їх не розбили у битві при Грюнвальді. В 1241 році на роздроблену Польщу напали монголи, що тоді якраз розграбували Русь. Вони спалили більшість польських міст та розбили союзні польсько-німецькі війська у битві при Легніце. Однак далі Польщі вони йти не стали, адже в протистоянні з монголами поляки завдали їм значних втрат, і монгольське військо не мало достатньо сил продовжувати похід. Переживаючи стільки проблем і негараздів, поляки розуміли, що потрібно об'єднуватись, адже розділена Польща не могла протистояти усім ворогам. Один з польських князів, Владислав Локетек, не володів могутнім князівством, але мав велике бажання об'єднати всю Польщу. До 1300 року він зумів встановити владу над Малопольщею та Великопольщею, а потім витратив ще 20 років, аби укріпити свою владу там. У 1320 році його коронували як короля Польщі Владислава І. Локетек намагався захопити Померанію, але зіткнувся з опором тевтонців, що також на неї претендували. Його син Казимир III став королем в 1333 році і продовжив об'єднання Польщі. В першу чергу йому довелось примиритись із чеським королем Яном І Люксембургом, який також претендував на Польщу і навіть присвоїв собі титул її короля. Ціною за відмову Яна від претензій на польську корону стало князівство Сілезія. Казимир погодився визнати ці землі за Богемією, і так вони увійшли у склад Священної Римської імперії. Після цього король приєднав Серадське князівство, що належало його братові. У завоюваннях Казимир звертав увагу на схід. В королівстві Русі якраз закінчила своє існування місцева династія, і львівські бояри запросили Казимира III правити Галичиною. Але на ці землі також претендувала Литва й Угорщина, і через це полякам довелось воювати з ними за ці землі наступні 50 років, почергово укладаючи союз то з Угорщиною проти Литви, то з Литвою проти Угорщини. Зрештою, Галичину закріпила Польща, в той час як Волинь потрапила під литовську владу.
Також Казимир III зосередився на підкоренні Мазовії. Тут він використовував різні методи. Безпосередньо завойовував, так сталося з декількома князівствами в Куявії, вимінював землі на дипломатичну допомогу і військові союзи, як це сталося з Добжинським князівством, що він отримав за союзи з тевтонцями. Примушував місцевих князів складати йому васальну присягу, користуючись політичним тиском, як і з Плоцьким князівством, або взагалі викупляв землі і титули у збіднілих місцевих правителів, як Черське князівство. Так, польський король підкорив усю Мазовію до 1352 року. За свої звершення Казимир III ще від сучасників отримав прізвисько Великий. Були в Казимира III і невдалі війни. У 1345 році, користуючись в якості приводу внутрішніми чеськими суперечками, він спробував повернути Польщі Сілезію. Попри польську перемогу у битві при Погоні, закріпити за собою Сілезію Казимир не зумів, а 1348 року вдруге від неї відмовився. Окрім завоювань, Казимир III відзначився також і важливими реформами у внутрішній політиці. Аби укріпити Польщу, він збудував багато замків. Поляків виникла приказка: Казимир III отримав Польщу дерев'яною, а лишив її кам'яною. Окрім цього, він покращував економіку країни, запрошуючи іноземних торговців. В першу чергу дозволив поселитись в Польщі євреям, яких тоді якраз виганяли інші європейські королі. Казимир III не мав синів, а тому польську корону успадкував його племінник король Людовик Угорський з династії Анжу. В Польщі його владу обмежувала місцева знать – шляхта. Щоб укріпити свою владу і домогтися права спадкоємства для своїх дітей, Людовику довелось надати шляхті привілеї, які закріплювали за аристократами певні права, зокрема, доступ до управління королівством. Сам король при цьому особисто і не брав участі в правлінні Польщею, поставивши тут своїх намісників, а сам лишався в Угорщині, де він мав більше повноважень. По смерті Людовика І польська шляхта самостійно обрала на престол його доньку Ядвігу. При цьому в документах її зазначали як короля, а не королеву. Через 2 роки Ядвігу коронували в Кракові. Чоловіка для Ядвіги також вибрала польська шляхта. В ті роки своєї могутності набирало Велике князівство Литовське, що за рахунок земель Русі простягнулось від Балтійського до Чорного моря. Такий союзник був корисним для Польщі, і тому княжичу Ягайло запропонували одружитись із Ядвігою. Ягайло тоді воював зі своїм двоюрідним братом Вітовтом за владу в Литві і також шукав союзників.
При цьому він тоді ще був язичником і для шлюбу мав хреститись. Зрештою, у Крево підписали договір. Ягайло ставав польським королем під християнським ім'ям Владислава II, але при цьому обіцяв приєднати до Польщі литовські землі. В історію цей документ увійшов як Кревська унія. Усе це дозволило Польщі із невеликого королівства у Східній Європі перетворитись на могутню державу, всередині якої сформувався польський народ. Завдяки Кревській унії в Польщі не лише мирним шляхом змінилося кілька династій, що в середні віки було рідкістю, а й також були закладені основи для створення Речі Посполитої, коли польська державність сягнула піку своєї могутності, а її володіння розширились далеко на схід.